Офіційні дебати між кандидатами в президенти мають відбутися 19 квітня о 20-й годині в студії Суспільного мовника. Якщо жоден з претендентів не з'явиться у визначений час, телевізійники транслюватимуть повідомлення з вибаченнями за відсутність політичного батлу. У ЦВК пояснили, офіційні дебати мають бути незаангажованими, доступними, мати чітку структуру і без жодної агітаційної символіки. З бюджету на це виділяють майже 6 мільйонів гривень. Зустріч кандидатів поза межами студії теж можлива, проте це виключно ініціатива штабів кандидатів за їхні кошти. Напередодні штаб Зеленського заявив про бажання провести дебати на Олімпійському 19 квітня о 19 годині. У штабі Порошенка пропонують почати 14 квітня на стадіоні, ну а вже 19-го продовжити у студії Суспільного.
Центральна виборча комісія, вона відповідно до договору зробить всі необхідні кроки, виділить кошти, суспільний мовник облаштують студію, все буде підготовлено, і ми будемо на них чекати.